Як тільки до підніжжя тернопільського Пагорба Слави поклали квіти представники облдержадміністрації, на початку алеї виникла нова колона. З атрибутикою своєї партії відзначити День перемоги зібралися місцеві комуністи. Партійників не злякали рішення міської та обласної влад заборонити дев'ятого травня використання радянської символіки.
Ми ніякі хуторські закони, Кайди чи то інших не будемо виконувати. Ми дотримуємося законів України. Ми прийшли з копією прапора перемоги і з червоним прапором Комуністичної партії України, з прапором, під яким була здобута велика перемога. Хоч одне місто чи село, чи хоч один вояка із е, УПА жовто-блакитним прапором здобув, здобув перемогу.
Під пильним наглядом тернопільської міліції комуністи рушили до Пагорба Слави, але на півдорозі їм перегородили шлях свободівські депутати.
Хай заберуть червоні прапори.
Увага. Ну, як забрати?
Хай заберуть червоні прапори. Виконуйте рішення розпорядження голови.
Я не рішаю. Приймай рішення.
Ви, ви, ви вчиняєте злочинні дії і покриваєте їх. Заберіть червоні шмати, тоді йдіть.
Я не бачу червоних шмати, я бачу партійні прапори. А це дві великі різниці є. Але де заявка на проведення заходу?
В кінці алеї правоохоронцям все-таки вдалося оточити протестуючих депутатів. Взятих у кільце свободівців по черзі вели до машини міліції, а паралельно комуністи проводили свій захід. Під час затримання націоналісти продовжували стверджувати, що комуністи порушують закон і не подали заявку в міську раду на проведення параду.
Офіційний захід держава, облдержадміністрація проводила з одинадцятої до дванадцятої години. Ніхто їм не забороняв туди прийти. Коли вони собі вирішили окремо. Якщо хочуть окремо, то тоді має бути в міську раду заявка на проведення заходу. Відповідної заяви від комуністів на проведення заходу не було. Міліція теж себе по-різному вела. Наприклад, затримали пару людей, я, як голова комісії законності, підходжу, пояснюю, кажу, що він не порушує закон, він не чинить вам опору, в ньому є документи, відпустіть, будь ласка. Відпустили. Декількох я врятував і відпустили. На жаль, декого забрали. Зокрема, забрали депутата міської ради Карпінського Володимира.
Проте заявку на проведення урочистостей комуністи подали в міліцію. Щоб уникнути сутичок, там виділили правоохоронців для безпечного ходу параду. Робили тільки те, що дозволено законодавством України, стверджують силовики.
Окремі політичні сили Хотіли перешкоджити, зважаючи на, на рішення міської ради. Перед заходом до мене ніхто безпосередньо не звертався. Яке рішення? Ви бачите, в цій ситуації зорієнтуватися було дуже тяжко. Ми керувалися тільки Конституцією і нашими нормативними документами. Всі спецпідрозділи, які були, це і Беркут, і судова міліція, фактично без спецзасобів. Сила не застосовувалась, ми тільки працювали локтями і руками. Старались зробити коридор, щоб політична сила, яка зробила заявку, щоб вона спокійно пройшла. Ми затримали в зв'язку з тим, що протидія, протидія працівникам міліції. Ми зараз будемо з'ясовувати, на якому рівні була, будемо давати принципову оцінку згідно чинного законодавства.
А члени комуністичної партії тим часом вирушили на продовження святкування Дня Перемоги.
День Победы! День Победы!